Більш, мабуть, такий знаковий момент, коли я зрозуміла, що вау. <laughs> Ну, до подології я лікар. Я ніколи нікому навіть нігті не обрізала, бо боялась зробити боляче людині. І я зрозуміла, що подологія — це моє. Треба зрозуміти спочатку, як я туди прийшла. Я взагалі працювала в клініці лазерним спеціалістом. І мені директор каже: "Давайте ви підете вчитись на подолога". А я кажу: "Я подолог, який з мене подолог?" Вона каже: "Ну, ви не відмовляйте зразу, ви сходіть на навчання, може, вам сподобається". Була практика, і до мене прийшла така доволі молода дівчинка, але з дуже-дуже-дуже складною стопою, запущеною. І я її почистила, і вона стала така, як моя, така вона стала класна, чиста. І вона сходить з кушетки, в неї такі очі, і вона каже: "Боже, а що вони можуть такі бути?" Вона наче вперше була на педикюрі, і це для неї був такий захват. І вона каже: "Боже, мені нічого не болить, мені так легко стояти". І це був повний-повний восторг. І я дуже-дуже хотіла, мабуть, оцих емоцій. І далі я подзвонила директору і кажу: "Так, мені треба в кабінеті, щоб було вікно, треба, щоб було вода, і мені треба стерилізатор, щоб стояв, і набори інструментів. Я напишу список, прийду, будемо розбиратися".